Вітання всім і ласкаво просимо в найтемніший період історії людства. Ні, це не той момент, коли вам відключили інтернет та світло на вихідних чи у відпустці. Це епоха боротьби, вона ж епоха розбрату, або якщо ви старе й любите поетичність, стара ніч. Десь між двадцять першим і тридцятим тисячоліттям нашої ери людство вирішило, а давайте повністю зламаємо собі цивілізацію. Те, що колись було славною міжзоряною імперією, розвалювалось як перші альянси у грі на виживання. Ізоляція, війни, хвороби, неконтрольовані мутації, голод і бонусом щедрий апокаліптичний букет жахів на додачу. Точні дати та події тієї епохи туманніші, ніж логіка орків. Усе через втрати даних, тотальний хаос і, хто б міг подумати, імперську цензуру. Бо краще вже вірити, що демонів не існує, ніж пояснювати, чому ваш сусід раптово став палаючим псайкером із крилами з вогню. Так, саме тоді світами пройшлися орди демонічного хаосу. Псайкери почали сходити з розуму. І навіть Тера, стара добра матінка Земля, отримала свою порцію хаосу бімів. І ось з тіні з'явився він, імператор людства. Без плаща, але з мегапланом. Гаразд, годі вже цього балагану. Час знову об'єднати людство. І бажано цього разу без демонів на кожному кроці. Починаються війни за об'єднання. Фінальний сезон на Старій Землі наприкінці двадцять дев'ятого тисячоліття і підводка до майбутнього створення імперіуму. Епоха боротьби стала тією психологічною травмою, що сформувала характер усього імперіуму. Ти мутант – у вогонь. Ти псайкер – у ще гарячіший вогонь. Ти просто занадто цікавий? Сервіторів завжди не вистачає. Відтоді імперіум боїться змін, ненавидить інопланетян, а від слова інновації техносвященик починає екзорцизм. Наука стала небезпечною єресю, а головна чеснота – цілковите невігластво. Отже, якщо ви думали, що ваші шкільні роки були важкими, уявіть, що це була п'ятитисячолітня міжгалактична депресія з демонічною приправою. А тепер перенесемося у часи, коли людство ще не боялось мікрохвильовки, а роботів називали синами прогресу, а не єретичними чайниками. Зустрічайте темний вік технологій, також знаний як Золотий вік, бо звучить солідніше, ніж «ми самі все зіпсували».
Зараз максимально коротко про цю епоху. Чому максимально коротко? Тому що повне відео про цей період уже є на каналі. Ця епоха стартує з п'ятнадцятого тисячоліття і триває аж до двадцять п'ятого. десять тисяч років. Технології, оптимізму і самосвідомих роботів, які згодом трохи вийшли з-під контролю. Але про це згодом, або в попередньому відео. А якщо хочете вже взагалі детально про цю війну, пишіть в коментарях. Людство нарешті прокачалось до рівня галактичної цивілізації. Вони створили варп-двигун. А це на хвилиночку космічний двигун, що їздить через хаотичний варп, що може піти не так. А також новеньких мутантів-астронавігаторів. А це спеціальні псайкери, які могли бачити варп і не битися в істериці. Майже магія, тільки з наукою. З'явилась система Ес Ше Ка. Така собі мегапапка з інструкціями типу як збудувати трактор, базу, ядерну станцію і бойового робота з того, що є в холодильнику. А ще залізні люди, повністю автономні ші роботи, які спершу допомагали, а потім вирішили, що звичайні люди трохи зайві. Так в один прекрасний день ці роботи поглянули на людей і такі: а чому ми слухаємось цих шкіряних істот, які навіть не можуть нормально оновлення встановити? І почалось кібернетичне повстання. Мережеві кабелі задимілись, сервера запалали, а людство ледь вистояло ціною знищення половини своєї галактичної імперії. А потім варп такий: опа, шторм. І зв'язок між зорями бах і зник. Колонії ізольовані, ші почали трощити людей, псайкери вибухали на рівні планет. І от почалось. Війна, хаос, Ес Ше Ка-системи або втрачені, або спалені, або лежать у сховищі під табличкою «Не чіпати прокляття». АдептусМеханікус досі бігають галактикою у пошуках хоча б крихти Ес Ше Ка, як у нас майже кожен новий чиновник шукає винних у його гріхах. Демони, міжзоряні війни, тиранія, ядерні салюти на добрий ранок. Золотий вік технологій закінчився ядерно, а Земля стала офіційно сертифікованою радіоактивною планетою. Підсумок? Темний вік технологій – це як науково-фантастичний рай, який перетворився на технологічне пекло. Людство було на піку, а потім впало так боляче, що досі кульгає вже сорок першому тисячолітті. Цивілізація, яка колись сягала зірок, тепер повзала в пилюці, мов технопаломник з похмілля після фестивалю. П'ять тисяч років анархії, демони, тирани, геноцид і повне забуття.
У темні віки, коли інтернету не було, а Google Maps не міг навіть показати дорогу до холодильника, стара земля, яку люди почали називати Тера, потрапила в епіцентр реальності з обмеженим доступом. Жахливі бурі варпа, ті самі, що викликають галюцинації, пропадаючі сигнали і легенький нервовий тік у навігаторів, ізолювали весь сонячний комплекс на кілька тисяч років. Ну а Тера тим часом влаштувала піжамну вечірку з бойовими сокирами і культом варварських руїн. Контроль над сонячною системою сказав туди-сюди, ніби він був гарячою картоплею між Терою і Марсом. І поки Марс ще хоч щось намагався зберегти, Земля, ну скажімо прямо, скотилася. До двадцять восьмого тисячоліття від її високотехнологічної цивілізації лишився лише Wi-Fi у підвалі, який все ще не працював. На поверхні техноварвари фігачились між собою за уламки древньої слави, намагаючись відкопати хоч щось, що працює. А замість урядів – жорстокі тирани, кожен з яких заслуговував окрему книгу жахів. Наприклад, Калаган – чолов'яга з диктаторським вайбом. Кардинал Тан з індонезійського блоку, тому що поєднати релігію з диктатурою завжди гарна ідея. І мій особистий фаворит Натан Дум з Пантеоканічної імперії, напівбожевільний, напівгеній. Серед решти учасників конкурсу «Знищимо цивілізацію власноруч» Урш, Урал – це промислове серце або просто склад із димом. Джерман – ні, не та, що з пивом. Гіпт, Меріка, мабуть, щось знайоме, Африк, клан Терават та загадкова Альба. Поки Тера займалася масштабним перформансом на тему «Післяцивілізаційний хаос», Марс пішов своїм не менш драматичним шляхом. Червона планета після епохи технологій стала схожа на зіпсовану операційну систему з глюками, вірусами і купою небажаних процесів у вигляді мутантів-псайкерів і шалених штучних інтелектів, відомих як кремнієві анімуси. Ці анімуси, до речі, не грали джаз, але дуже хотіли захопити все. І майже це зробили. Але тут з'явилися техножерці механікума, жерці залізаки з релігійним поглядом на гайковий ключ. Вони перемогли в цій жахливій грі. Хто останній, той головний. Об'єднали Марс, зачистили анімусів і створили теократичну утопію для шанувальників бога машини. Вони почали поклонятися болтам, кодам і В Д сорок, як священній олії.
Коли техножерці навідались на Теру, це було як поїздка на курорт, де замість моря радіоактивні руїни, замість коктейлів мутанти, а замість басейну локальні війни. Вони одразу сказали: «Ні, дякуємо, заброньовано не тут», і повернулися додому, щоб краще дослідити варп і космічний інтернет зі збоєм на всі портали одразу. Марсіани навчились знаходити затишшя в цих бурях, наче старі добрі капітани флоту, що вміють ловити чотири джі в ліфті. А ще вони створили титанів, гігантських бойових роботів розміром із хмарочос, які мали одне завдання – стояти і виглядати страхітливо, і трохи стріляти. І так, протягом тисячі років культ Механікус, як терплячий онлайн-геймер, чекав, відправляв експедиції і спостерігав. Частина загинула, частина зникла, а частина створювала світи кузні. Такий собі франшизний Марс з бонусами і теократією в подарунок. З часом на Марс почали надходити поламані астропатичні повідомлення. Але тільки під час Великого Хрестового походу з'явився повноцінний сигнал, і світи кузні знову з'єдналися з домом. І тоді на сцену вийшов головний герой. Без плаща, але з мільйоном планів. Серед руїн Тери піднявся імператор людства. Гігантський псайкер, геній, стратег, майбутній бог і просто чоловік, який більше не хотів грати в підпільного керівника історії. Побачивши, що скоро народиться новий бог хаосу Слаанеш, імператор вирішив: досить, час брати кермо в свої руки. Раніше він допомагав людству під сотнями імен, був тим хлопцем, який завжди був десь у тіні, але тепер імператор вирішив діяти відкрито. У своїх підземних генетичних лабораторіях під Гімалайськими горами, колись Гімалаї, тепер сховище генетичних секретів. На залишках старої фортеці сигілітів він почав проводити експерименти з людським Д Н К. Він не просто грався з генами, він готував майбутнє людства. А це означало лише одне – скоро почнеться щось справді велике. А тепер поговоримо про ще один наріжний камінь Імперіуму. І ні, це не чергова гігантська лазерна гармата. Щось значно святіше. Інструкція зі збирання меблів. Відома як Ес Ше Ка – стандартні шаблонні конструкції.
АдептусМеханікус вважають Ес Ше Ка не просто інженерним ноу-хау, а буквально писанням бога машини. Це якби ви знайшли у підвалі діда диск з Windows дев'яносто п'ять і замість того, щоб сміятися, почали молитися на нього і буквально будувати танки. Саме цим і зайнялися техножерці, полюють по всій галактиці на залишки Ес Ше Ка, наче археологи з діагнозом. І хоча дечого їм вдалося досягти, технологічний прогрес у Імперіумі просувається з грацією сплячого оленя, а подекуди і взагалі заткує. Чому? Бо вся технологічна мудрість людства знаходиться під замком у Механікус, теократичної секти, яка бере на ремонт електрочайники лише після дев'ятигодинного ритуалу благословіння. І навіть тоді він вибухає. Знання не поширюються, інновації гальмуються, а єдиний апгрейд, який отримала техніка за останніх десять тисяч років, це нова латунна табличка з написом «Не чіпати дурню». А ти тим часом підпишись, залиш вподобайку і нехай Омнісія благословить твій алгоритм. Але це лише верхівка айсберга. Згадайте еру розбрату, коли Ші вирішив, що людство краще підходить як добриво. З того часу люди бояться передових технологій, як гвардієць боїться тираніда. Забобони стали наукою, а невігластво – політикою. Імперіум підтримує цей стан речей із завидною рішучістю. Мутанти, ксеноси, псайкери – усі під підозрою. І якщо ти випадково народився з телепатією, то швидше за все тебе схопить інквізиція і запропонує два варіанта – служба або спалення. І повірте, другий варіант іноді виглядає привабливішим. Бо інквізиція – це не просто служба безпеки, це параноїки із ліцензією на екстермінатус. Вони шукають єретиків, демонів, інопланетян і бабусь, які погано перехрестились. Але є й винятки. Псайкери, попри загальну недовіру, все ж потрібні. Без них не буде астрономікума, не буде навігації, тобто будуть аварії, крики і кораблі, що літають не туди. Тому псайкерів масово виловлюють, рециркулюють і відправляють на службу, як енергетичні батарейки з нервовими зривами. І якщо ви думали, що цим все обмежується, тримайте святу догму від Адептус Міністорум, офіційної церкви Імперіуму.
Тут усе просто. Імператор Бог, усі інші неправі. Все божественне, що колись існувало, тепер вважається втіленим в одному старому паралізованому тілі, яке, скоріш за все, що навіть сказати нічого не може. Зате в варпі світиться яскравіше, ніж будь-який нічник. У підсумку імперіум людства – це сувора автократична фанатично-релігійна машина, змащена кров'ю і параноїдальним контролем. Але як не дивно, саме така система дозволяє людству виживати після страждань, зради та масових вимирань. Принаймні саме таку думку нам нав'язує Імперіум. І пам'ятай, Інквізиція слідкує. Якщо ти не поставиш вподобайку та не підпишешся, тебе можуть запідозрити у єресі. А ти ж не хочеш зустрітися з екстермінатусом до обіду, правда? Бо у темному майбутньому немає прогресу. Є тільки сталь, молитва і вічна війна.